Привіт! Сьогодні ми з вами зберемо одну дуже особливу аптечку. Тільки не для подряпин чи забоїв, а для наших почуттів. Ми поговоримо про цілком практичні робочі інструменти, які допомагають впоратися з емоціями, коли вони, знаєте, трохи виходять з-під контролю. Думаю, кожен знає це відчуття, коли емоції накривають ніби хвилею. Це може бути і раптовий напад паніки, тиха виснажлива апатія або, може, спалах неконтрольованого гніву. І от головне питання: а що з усім цим робити?
І давайте одразу прояснимо один дуже важливий момент. Відчувати сильні емоції – це не слабкість, зовсім ні. Це просто сигнал. Сигнал від нашої психіки, що щось потребує уваги та турботи. Тож давайте вчитися правильно на ці сигнали реагувати.
Отже, перший інструмент у нашій аптечці для справжнього шторму всередині. Поговоримо про паніку. Як знайти хоч якусь опору, коли здається, що земля йде з-під ніг?
Так що ж таке ця панічна атака? Ну, по суті, це раптовий, дуже інтенсивний напад страху. І він супроводжується абсолютно реальними фізичними симптомами, хоча насправді жодної небезпеки немає. Уявіть, що у вашому тілі спрацювала пожежна сигналізація, але пожежі немає.
І тут важливо не плутати. Панічна атака – це не те саме, що тривога. Уявіть собі паніку як раптовий удар блискавки, яскравий, гучний, інтенсивний, але короткий. А тривога – це скоріше такий довгий сірий дощ, що може йти цілий день. Розуміння цієї різниці – це вже величезний крок до контролю.
Під час атаки тіло буквально божеволіє, серце вистрибує з грудей, дихати важко, руки тремтять. А в голові страх втратити контроль або навіть померти. І ось що треба запам'ятати раз і назавжди. Хоч як би страшно це не відчувалося, ці симптоми не загрожують життю. Це просто реакція організму.
Гаразд, що ж робити, коли це вже почалося? Є простий план із 4 кроків. Перше. Скажіть собі вголос або подумки: це просто тривога, вона мине. Друге. Не тікайте, залишайтеся там, де стоїте чи сидите. Третє. Вся увага на дихання. І четверте. Почніть його рахувати. Це миттєво повертає відчуття контролю.
А ось вам і суперінструмент – техніка квадратного дихання. Її, до речі, використовують військові та спортсмени у стресових ситуаціях. Все геніально просто. Вдихаєте, рахуючи до 4, затримуєте подих на 4, видихаєте на 4 і знову пауза на 4. Ця проста вправа неймовірно ефективно заспокоює нервову систему.
Добре, з панікою розібралися. Кладемо в нашу аптечку наступний інструмент. Він для зовсім іншого стану – тихого, непомітного, але страшенно виснажливого. Поговоримо про апатію і як з неї вибратися.
І перше, що треба зробити, це перестати плутати апатію з лінню. Це, ну, просто небо й земля. Лінь – це коли ми обираємо нічого не робити. А апатія – це коли на те, щоб щось зробити, просто немає сил і бажання. Це не риса характеру, це симптом. Як її розпізнати? Ну, це коли нічого не хочеться, коли з'являється таке дивне відчуття, ніби всі емоції просто вимкнули. І те, що раніше приносило радість, хобі, друзі, музика, раптом стає абсолютно байдужим.
Як з цього вибратися? Починати треба з дуже маленьких, але конкретних кроків. Для початку просто визнати цей стан і перестати себе за нього картати. Потім спробуйте прибрати хоча б на столі. І почніть робити щось одне, малесеньке на день. Застелити ліжко – це вже перемога. Кожен такий крок має величезне значення.
Рухаємось далі. А тепер поговоримо про емоцію з такою, знаєте, не дуже доброю репутацією. Про гнів. Ми звикли вважати його чимось поганим, руйнівним. Але чи так це насправді? Давайте розбиратися.
І щоб зрозуміти гнів, є просто геніальна метафора – айсберг. Те, що ми бачимо на поверхні – крик, роздратування, різкі слова – це лише його маленька верхівка. А все найцікавіше і найважливіше сховано глибоко під водою.
Так що ж там, у цій холодній товщі води? А там найчастіше ховаються значно вразливіші почуття – біль, страх, образа, глибоке розчарування. А гнів виходить просто такий собі охоронець, який захищає ці почуття. І коли це розумієш, погляд на гнів і на свій, і на чужий змінюється кардинально.
Добре, а що робити, коли вже, як то кажуть, закипає? Як не дати гніву вибухнути? Перше, знову ж таки, дихання. Це універсальний заспокоювач. Друге, свідомо переключіть увагу на щось інше. Наприклад, порахуйте всі червоні предмети в кімнаті. Третє, порухайтесь. І головне, візьміть паузу. Не реагуйте миттєво.
Але ця наша аптечка, вона не тільки для себе. Дуже часто ми бачимо, що близькій людині погано і просто губимося, не знаємо, що сказати чи зробити. Тож як бути поруч і, що не менш важливо, не нашкодити? Тут усе досить чітко. Що робити? Зберігати спокій, слухати, не перебиваючи і не засуджуючи, і пропонувати конкретну допомогу. Хочеш, я заварю чаю? Або давай я сходжу в магазин.
А чого не робити? Уникайте фраз на кшталт «та заспокойся» чи «не переймайся», вони лише знецінюють почуття. І не залишайте людину наодинці, якщо вона про це не просить.
І знаєте, іноді найкраща допомога, яку ми можемо надати, це делікатно підштовхнути до звернення до фахівця. І тут важливо донести одну думку. Просити про допомогу – це не прояв слабкості, навпаки, це прояв величезної сили і відповідальності.
Ну що ж, наша аптечка майже укомплектована. На завершення давайте підсумуємо ключові ідеї. Таку собі інструкцію з використання, яка допоможе на шляху до емоційної рівноваги. І ось, мабуть, найголовніший висновок з усього. Шлях до гармонії починається не з боротьби з емоціями, а з їх прийняття. Вони не вороги, вони частина нас. І з ними треба не воювати, а вчитися домовлятися.
З емоційним здоров'ям, знаєте, все як у спорті. Неможливо досягти результату за одне тренування. Всі ці техніки працюють тоді, коли стають звичкою. Маленькі кроки, але щодня. Послідовність – ось у чому секрет.
І, мабуть, найважливіше. Ніколи не варто забувати, що ніхто не проходить через це наодинці. Мільйони людей у всьому світі відчувають те ж саме. Тому не соромтеся говорити про свої почуття і звертатися по підтримку.
І наостанок одна потужна думка, яку варто завжди тримати в голові. Ваші емоції – це не ви, вони тимчасові, як погода, вони приходять і йдуть. А можливість почуватися краще залишається завжди.